Усім доброго ранку. Привіт із Хмельниччини. І тільки-но вам показувати що-небудь, і бачу вже бурян. От чого він не кидається у вічі, <laughs> коли я просто так проходжу. От, до речі, на багатьох рослинах я бачу, може, так в камеру його не видно, але видно, мабуть. Бачите, павутина яка? Це може бути просто павук. От сидіти там, його видно чітко. Бачите його ось там гніздечко. О, це нічого страшного, це вже осінь, ну і павучкам десь жити треба. Тому таким чином можна взяти, ну, чи рукою зібрати, а не подобається вам рукою, візьміть оцим, що павучки збирати таким віялом в хаті. І легенько пройдіться по рослинах. Хоча це може і свідчити про те, що павутинний кліщ, але це вже, знаєте, перевірити, кажу, ще легко. Подивіться по всьому кущу, якщо ви помітите, що там є хатинка, ось бачите, там така дірочка, це хатинка павучка, то тоді нічим обробляти рослинку не потрібно. А, до речі, ще коли ось таке літо, коли дощів немає, коли спека, то дуже часто можна помітити, що на рослинах є ось таке павутиння. Ну, слід, звісно, гарно обдивитися хвойні. Ось Skyrocket. Бачите, як гарно вже наріс. Він такий був манюсічкий, господи, ну сантиметрів там було 15. <laughs> Того року був посаджений. Ось, бачите? Гарний темп росту у них. Але от ніколи, може, хтось дивиться мене і мені підкаже. Їх потрібно формувати, я теж думаю, змалечку, бо вони потім будуть рідкі, особливо так в бік, правда? От навіть не маю уявлення, як його формувати. Просто по боках підрізати трішки ось ці прирости, і вони, мабуть, будуть кущитися. Бачите, я от щось з обрізкою хвойних я ще дилетант. Тому що інші рослини я вирощувала вже багато років, а от хвойних не мала можливості, бо в мене, нагадую ще раз, біля квартири, ну, величезні були квітники, мови немає, але, ну, не для хвойних, бо там ж люди живуть, їхні квартири, може, комусь не подобається. Це ж, знаєте, як думку там всіх мала враховувати. Як мені одна казала жіночка: «А я хочу, щоб в мене під вікнами в траві гралися діти». Хоч для дітей була площадка спеціальна, хоч і трави вистачало, там така територія була величезна, ну, Було де дітям гратися. Ви бачите, в кожного свій. <laughs> Щось там. Муха сидить в голові. Так, гейхерочки, гейхерочки. Гейхерочки зараз стають гарні. Ну, деякі такі, які не пострадали, знаєте, влітку. І ще раз от наголошую, чому вона тут не постраждала? А тому, що тут, ось погляньте, паркан. І такі суцільні паркани, вони створюють тінь. Хоч тут цей рокарій, він на відкритому сонці, але паркан рятував її. І ось вона така гарна. Що за сорт? Ну, не знаю. Я так дивлюся завжди Оленку, канал Ера, як вона вже гарно називає <laughs> всі сорти своїх. Гейхер, та взагалі сорти. Ну, вона унікум у цьому. Супер. А я, бачите, якби, можливо, вони по сортах куплялися, я тоді б їх ідентифікувала. А так вони вирощені, частина з насіння, частина з касетної розсади, а на касетній розсаді не були. Було так сказано, міксом. Хоча бачу, що вона, ну, не є простою. Ой, Боже, от бачите, як павутинку забирала разом з вами. Тобто не забирайте руками, ні-ні. Йдіть краще по якийсь віничок, бо я забрала руками і тепер руки потрібно йти мити. Атлантіс. Наростає. І Атлантіс хоче сонця відкритого. Якщо буде хоча б трішки тінь потрапляти, навіть якщо він буде рости, ну, десь біля дерева, десь біля якогось чагарника або навіть злака, він буде все-таки не давати такого яскравого забарвлення. Тому це такий очиток. Та всі очитки люблять сонце, а він взагалі унікум у цьому випадку. Цей так квітує, теж цікаво. Мені найбільше подобаються ці бутони. Вони такі надуті, такі як невеличкі якісь кульки рожеві розкидані. Ой, ось ця гейхера теж така вже цікава. А там всередині, коли розгорнути, то взагалі вони, ну, такі ідеальні. Але вже мої гейхери, дасть Бог, навесні я звідси їх і приберу, бо їм тут, бідним, спекотно, і потрібно їх розділяти. Але з зовнішньої сторони такий колір.
Такий колір прекрасний. І мій ялівець Gold Star теж звідси переїде. Він вже показує свою силу зросту. Це має бути така у вигляді зірки форма його розкинута на метрів, мабуть, 4. Тому от так садила одна. Якщо чесно, то я знала, але думала, поки що тут посажу, як завжди, а потім пересажу. Думаю, з цим не потрібно зволікати, бо хвойні не люблять пересаджуватися. І цей гарно барбарисик. Хтось Admiration каже, але це не Admiration. У нього дуже-дуже яскрава ця облямівочка. І він карлик. Ось це його приріст за сезон. Хоч я показувала, як вам стартанули мої барбариси цьогоріч всі. А він теж <laughs> У мене таке слово це стартанув. Я вже сама якось подивилася своє відео. Я його не дивлюсь, якщо чесно, свої відео. А раз подивилася так випадково, тому що на ноутбуці курсор зник, і потрібно йти було по мишку. І переключилося з якогось відео на моє відео, та я вже не хотіла вставати ввечері, щось замучилася, то подивилася, це в мене стартанув <laughs> слово паразит. Пішов у ріст. Дуже гарно. Ой, я просто обожнюю це. Обожнюю злаки. Ну, я не можу сказати, що всі без винятку, ні. Але ось це просо Нофераті. Це просто щось із чимось. То це уявіть собі, посадка лише цього року, та ще й літня посадка. Я взагалі хвилювалася, якщо чесно. Бо навіть якщо і висаджувати, бачите, ось один навіть бідний не може вилізти з-під агротканини. Навіть якщо і перевалкою влітку в таких екстремальних умовах, то я тут ще посперечаюся з багатьма. Тому що теж дивлюся наші канали, як вони радять. Те насипте, те пролийте, те зробіть. Ой, дівчата, все то воно так, але раз на раз не попадається. На мою думку, найкращий час для посадки це є осінь. Ну, не ця рання осінь ще коли, знаєте, ось пече й припікає. А осінь уже, скажімо так, ось кінець вересня, це початок посадок.
І не хвилюйтеся, що, наприклад, там морози можуть ударити і там щось не приживеться. Ні, ґрунт ще буде охолоджуватися не так швидко. Він нагрівся добре. Просто рослинки мають час для розвитку кореневої. І крім того ще, все-таки, як би не було, вологи за цей період осінь, зима і весна, ну, буде по максимуму. А коли висаджуємо з вами весною, часто буває, що травень вже дуже посушливий. І їм дуже важко, тому що в першу чергу пече зверху, а по-друге, немає вологи. Тому осінь, а для хвойних то взагалі хвойні хочуть висаджуватися при низьких температурах. Тому їх або пізньою осінню, або ранньою весною, навіть якщо це і закрита коренева система. А тепер про ту кореневу закриту систему. Ми ж купляємо з вами, ви ж бачите, в якому стані там рослинки. Їх садять в ґрунтосуміш, яка є повітряною. Так, торф, для того, щоб швидше вони, ось ці маленькі корінчики на живцях наростали. Але потім коренева система у ньому не живе, тому що кореневій системі потрібно вологу, яку, до речі, той самий торф, він не зберігає. І живитися, як нема вологи, то знаєте, звідки і з чого. Тому ту кореневу потрібно всю повністю витрусити, вимочити і тоді саджати рослини, щоб вони зростали. У мене теж колись такий був випадок, знаєте, ото ще, як то кажуть, молодий, дурний, хоч вже не такий молодий, але <laughs> ми всі робимо якісь, бачите, ще малинка є, але теж посохла, посохла. Ми всі робимо такі якісь помилки. Я була одного разу, оці в мене такі туї там є більші. Купила в закрита коренева. Ну, не хотілося мені, знаєте, їх. Бо їм потрібно, коли ми їх ото розпотрошимо, вимочимо, їм потрібно довше часу, щоб вони прижилися, бо вони вже повністю всі корінчики починають приживатися в новому ґрунті. І я ось так собі взяла, просто розправила зверху коріння, щоб там воно не запліталося, і посадила. А ком землі був великий, чи то 5 літрів, чи то що. І ось воно так бідне мучиться, мучиться, мучиться. Я не розумію, чого воно мучиться. Коли пересаджувала, розпотрошила, а там всередині ото як завжди. Ой, коли вони саджають ще у малесеньку зовсім ємкість живці, потім їх навіть ліняться в розсаднику витягнути. Просто їх перевалюють у більші ці робітники, працівники, знаєте, отримують гроші, а Ой, перепрошую. Отримують гроші, а роботу виконують абияк. І ось така вже й картина виходить. А воно, бідне, там душиться. Ось, десь полізла моя гортензія черешкова. Бачите, ще якийсь там гриб наростає. Ну, він такий твердий наріст. Я знаю, в мене колись тьотя на черешнях такі, от такого виду, але вони були м'які. Вона їх збирала, якось називала їх, не пам'ятаю. І дуже смачні з них котлети грибні робила. Але це не той. Ось така в мене порада до вас, що потрібно саджати восени. А ще знаєте чому? Особливо, якщо це, наприклад, декоративні якісь дерева, от ви купляєте якісь там сливи декоративні, от в мене хесея так є. Якщо ви купляєте і плодові дерева, от часто дуже всі, знаєте, як на тому ловляться, що купили хурму, замовили хурму, прийшов граб. Тому що по бруньках не кожен там орієнтується, якого дерева ця брунька. А восени, коли відправляють вам, все одно на дереві ще є листя, хоч якісь, але є ще листочки. І ще один нюанс. Навесні часто це, що трапилося мені цього року. Я купила Глід Пауль Скарлет, так, там показувала вам багато рослин. Я їх купила, і вони не прижилися через те, що їх ото по ринках з відкритою кореневою системою носили-носили. І потім я їх посадила, зразу ж почалася посуха, а так здається, полити. Полити посаджену рослину потрібно довго, не один, два, три дні. А якщо такі екстремальні умови погодні, як були в нас цього року, то треба з місяць поливати. Як ми поливаємо? Ну, прийдемо, принесемо там 5 літрів води, так? Вилили зверху. Ну, наскільки воно пройшло? Ну, хай сантиметрів 20, але ж коренева то глибше. Тому таким чином, можливо, і важко їм зараз весною, тим деревам, і прийнятися. Я дивилася, я показую це вам, до речі, красивоплідник калікарпа, здається, калікарпа. І бачила десь на якомусь, а, це, мабуть, декоративний сад півдня України, показувала Анжела Сключенко, як в неї гарно вже він набирає. Ну, звісно, тут він молодий, лише посаджений, але мені от цікаво, зовсім форма листя інша. То тепер думаю, чи це в мене він, чи не він. Але так цікаво, що він щось видає от з кожної пазухи. Чи це він гілку видає, Чи це бруньки на наступний якийсь рік закладені? От я тільки що придивилася, бачите, з кожної пазухи, чи так воно має бути? <laughs> Я щось часом побачу, потім думаю, так воно чи не так. Але зовсім там інші такі фонтаноподібні гілки, і так цікаво листя розташовані. А тут, ну, можливо, сорт інший. Ну, він так був такий бідненький, почав рости, то хоча б йому за те дякую. Ой. Красуня. Наживцювала їй, подивимося. <coughs> Що з того, перепрошую. Боже, осінь. І вже починаються різні болячки. Що то з неї буде? Я її на осінь, до речі, обрізаю. Дехто залишає, я обрізаю, так як і гортензію волотисту, так і обрізаю. Вони потім пізно, до речі, вони навесні. Ну, не так пізно, як сідач, але теж не дуже швидко вони починають просинатися. Цю свою скумпію, мабуть, візьму весь низ, приберу. Буде там місце якраз для інших рослин і покажеться гарний такий стовбур. Вона, бачу, росте доволі гарно і швидко, хоча я тут вже спробувала її підрізати. Подивитися, що з того буде, чи то не запізно для скумпії. Все думаю, як я вже маю тут братися за роботу. Щось мені тако завжди вимальовується гарно якась картина, а тут щось мені не дуже сильно вимальовується. <laughs> Почну робити, тоді вималюється. Ось так. От бачите, навіть от мій пухироплідник, щось там, Little Bunny, ні, не Little Bunny, то Little Bunny це Little Devil, Little Bunny це пенісетум. Ось посаджений з закритої кореневої системи влітку. І от бачите як, тут він поливається постійно. Ні, він живий, все, мови немає, але бачите, як він обгорів. Особливо ось те молоді прирости, вони пострадали в першу чергу, тому що неймовірно пекло все зверху. Як же ж воно, біднички, має просто так вам без ніяких проблем взяти і прийнятися? Ну, ви подумайте самі. Ми його все-таки там зрушили з місця, ми все-таки його потурбували, йому би час для адаптації. А тут цей час для адаптації спека страшенна. Ось в мене тут ще росте такий карликовий персик, потрібно його вже в садок негайно перебрати і зробити ревізію в садку.